Вітаємо усіх, хто зараз дивиться нас. Це програма «Варто знати». Ми продовжуємо спілкуватися з юристом, адвокатом, правозахисником Іваном Громиком. Продовжуємо надавати роз'яснення на ті питання, які хвилюють наших глядачів. Сьогодні маємо блок комунальних питань. Така сфера, від якої нікуди не дітись. І от перше із таких питань. За чиї кошти все-таки повинна ремонтуватись електромережа у багатоповерховому житловому будинку?
Ну, на жаль, у нас мешканці багатоповерхових будинків ще продовжують вважати, що власниками цього будинків є міські ради, виконавчі комітети, і кажуть, що хтось має прийти від, відповідно відремонтувати.
Управлінські компанії.
Управлінські компанії, так. У нас переломним моментом є дві тисячі п'ятнадцятий рік, коли були внесені зміни в Цивільний кодекс, прийняті нормативні документи, закон про О С Б Б, законодавство про управління будинками, багатоквартирними будинками, де чітко було прописано, що, значить, будинок і е, вся інфраструктура будинку, внутрішні будинкові мережі, е, підвали, горища – це є власність мешканців житлового будинку. І, відповідно, мешканці житлового будинку повністю за нього несуть повністю всю відповідальність. Вони зобов'язані утримувати, вони повинні його підтримувати в належному технічному стані. Відповідно, електромережа – це внутрішньобудинкові мережі, відповідно, це власність мешканців будинку, і всі дії, значить, повинні вчиняти мешканці будинку. Мешканці або укладають договор з управлінською компанією, значить, де делегують ці повноваження, значить, і відповідно від імені вже мешканців будинку ці дії може проводити управлінська компанія. Або це може бути О С Б Б, але в той же час однозначно, що ці послуги є платні. Це все платне, тому
Все, що до будинку, роблять спеціалізовані підприємства.
так.
Усе, що в будинку, мешканці роблять за свої кошти. Правильно?
Так, якщо ми говоримо, наприклад, про енергопостачання, то є точка розподілу до певної межі, наприклад, це є в нас е, обленерго, які мережі, тобто, скажімо, йдуть до будинку, це перебувають на балансі і за технічний стан несуть вони. Після точки розподілу, значить, в кожному будинку є точка розподілу, після точки розподілу це вже власність мешканців будинку і ремонт, утримання, тобто це виключна прерогатива мешканців будинку. А в якій формі вони це будуть робити? Це можуть робити або шляхом створення об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, або укладання договору з управлінською компанією. Значить, якщо це може бути приватна компанія, це може бути комунальна установа. Значить, і...
Можуть створити ініціативну групу і, в принципі, відремонтувати, якщо є якась така нагальна.
Так, да, оскільки, наприклад, да, є, наприклад, ну, ми ж розуміємо, багатоквартирний будинок, це може бути дев'ятиповерхівка, багатоквартирний будинок, а є багатоквартирний будинок, наприклад, який складається всього три-чотири квартири. Ну, однозначно, що в такому випадку, я сумніваюся, що там, де три-чотири квартири, мешканці будуть створювати О С Б Б, хоча й такі випадки є, утримувати. Ну, ніхто ж не перешкоджає їм, наприклад, замовити, домовитися, взяти спеціалістів і відремонт, відремонтувати такі потреби.
Відремонтувати, якщо є така потреба.
Тому, все ж таки, мешканці повинні вже поступово переходити, брати за основу, що вони є власниками, і власність зобов'язує, вони повинні утримувати свою власність в належному технічному стані.
В одній із наших попередніх програм ми навіть говорили про те, що якщо мешканці бажають, то вони можуть навіть зробити такий розподіл цієї спільної власності, що стосується і горищ, і підвалів, і, і, і східних клітинок, і так далі. Але вони мають знати, що це їхня все-таки відповідальність. Але е, зрозуміло, коли це стосується будинку. А от щодо прибудинкової території, питання, чи зобов'язана управлінська компанія утримувати в належному стані дитячий майданчик і ремонтувати його?
Все залежить від того, в кого, хто є балансоутримувачем цих об'єктів дитячого майданчика чи прибудинкової території. В свій час, коли всі будинки були на балансі виконавчого комітету, були в нас класичні ЖЕКи, які обслуговували, все майно знаходилось на їхньому балансі, відповідно, вони утримували. В подальшому, і якщо ми говоримо про місто Кам'янець-Подільський, виконавчий комітет прийняв рішення, всі будинки зняв свого балансу, значить, були створені управлінські компанії. Управлінські компанії – це сервісні компанії, які надають послугу. Це так само, як, наприклад, людина звертається, якщо їй треба відремонтувати якийсь одяг, вона приходить в швейну майстерню, значить, за її кошти швейна майстерня надає послуги. Аналогічна ситуація, управлінська компанія, значить, чи, наприклад, приватна ця структура, вони надають послуги. Ті, на яких умовах ви уклали договор, ті послуги будуть надаватися. Відповідно, якщо прибудинкова територія закріплена за О С Б Б, то відповідно все, що знаходиться на прибудинковій території, відповідальність несе і за утримання, і належний технічний стан О С Б Б. Якщо це прибудинкова територія закріплена, наприклад, за управлінською компанією, аналогічна ситуація, управлінська компанія повинна нести відповідну відповідальність. Якщо ж прибудинкова територія ні за ким не закріплена, от у нас тут виникає дуже цікава ситуація. Тобто, якщо вона не закріплена, а в нас землі комунальної власності, то відповідно власник хто комунальної землі – це наша міська рада, виконавчий комітет і, можливо, департамент житлово-комунального господарства. Є випадки, коли Ну, мешканці зібралися, наприклад, влаштували дитячий майданчик. Ну, люди скинулися гроші, там, побудували. А будь-який об'єкт все ж таки потребує нагляду, ремонту, утримання. Тут цікаво виникає. Ми опять йдемо поступово до того моменту, коли все ж таки особи є власниками будинків. Є, буде однозначно, колись буде вирішено питання все ж таки закріплення прибудинкових територій. І е, в будь-якому випадку всі мешканці повинні розуміти, що будь-яка послуга, будь-яка робота, вона повинна оплачуватися. Е, на жаль, в нас, як би це не хотілося, значить, е, всі хочуть мати чудову послугу, але за нього нічого не платити. Так не буває. Бо за будь-яку роботу, чи це буде утримання, значить, дитячих майданчиків, чи це буде прибирання прибудинкової території, чи це буде прибирання в, в, внутрі будинку, чи це буде значить, ремонт і технічне утримання, значить, підвальних приміщень, ремонт і технічне утримання, значить, даху багатоквартирного будинку, це все платні кошти. І мешканці повинні за це все сплачувати.
Маємо ще кілька питань, які, можливо, і не стосуються Кам'янця-Подільського, але ситуації типові можуть виникати будь-де, тому люди цікавляться. Е, маю квартиру в іншому місці, у якій ніхто не проживає. Постійно отримую платіжки за вивезення твердих побутових відходів. І от власниця запитує, яким чином скасувати таке нарахування і чи можна його взагалі скасувати?
Ну, це з одного боку і просте, а з другого боку складне питання. Ну, це послуга, яка надається. Значить, якщо людина в тій квартирі не проживає, в нас випадки бувають, що, наприклад, от приїжджають мешканці і кажуть, я в квартирі не живу, але періодично появляюсь. Ну, чи там квартира.
Квартира ж не опломбована, тобто...
Да, квартира не опломбована, значить, в залежності, розумієте, в кожному місті є своя специфіка. Наприклад, є в деяких містах, що, наприклад, в них укладений договор з ЖЕКом, наприклад, де великі міста, в них, в них нема напрямих договорів з компаніями, які надають послуги. В них все йде через ЖЕК.
Угу.
От свій час у нас такі послуги було селище цементного заводу, там був ЖЕК, і, наприклад, мешканці не платили напряму за газ, за воду, за світло, вони платили в ЖЕК. А ЖЕК вже був укладені договори з цими відповідними організаціями. Так само, відповідно, тут. Якщо це укладено з відповідним ЖЕКом, да, цьому, цьому мешканцю треба звернутися в відповідний цю установу, яка надає послуги, та йде проплата, скласти і там вже вирішувати питання. А скільки самого, так, само, да, самого такого механізму не прописано.
По місцю, так, у кожному...
У нас, наприклад, випадки є, каже людина, от е, я не живу в будинку, а чому я повинен платити квартирну плату? За, ну, квартирна плата йде за утримання будинку і прибудинкової території. Живеш ти чи не живеш, а територію треба утримувати. Наприклад, люди кажуть, що от я не живу, але я за опалення плачу. На так опалення – це технічна послуга. Вона подається централізовано. Це Ну, людина мусить проплачувати. Аналогічно питання і по сміттю.
Ліфти працюють.
Так.
Тобто, ну, як би не було, не можна.
Так. І я, і я, наприклад, не, не дуже, то я не, не, не скажу, що там аж такі великі плати за то вивіз сміття. Але в нас деколи мешканці починають, от принципово я не хочу, я теж розумію, що да, кожна людина повинна надавати, відповідно, оплачувати ту послугу, яку вона отримує. Але в такому випадку я би в першу чергу порадив звернутися в ту організацію, написати заяву і далі вже питання вирішувати. Оскільки та заява організація також буде, вона буде, можливо, виходити на місце, складати акт, щоб люди могли підтвердити, оскільки сама організація не може контролювати е, кожного мешканця, є він там в квартирі чи нема в квартирі.
Угу.
Значить, тому так, індивідуальний підхід, оскільки, наприклад, практика взаємодії, наприклад, місто Кам'янець-Подільський – це одна, в Хмельницькому зовсім інша, в Чернівцях взагалі треті взаємовідносини, в Тернополі четверте.
Тобто індивідуальний підхід, принаймні, у цьому питанні.
Тому кожна організація, хоча правила загальні, але такі механізми, вони вже, в принципі, не прописані. Тому необхідно звертатися там, де буде, можливо, на сьогоднішній момент, якщо, якщо ЖЕК, наприклад, опломбує чи якийсь складе акт, де буде видно якийсь офіційний документ.
Що робити, коли сусід з верхнього поверху затопив і не погоджується компенсувати збитки? Єдина ситуація – суд.
Ну, якщо дійсно сторони не можуть вирішити це питання в добровільному порядку, то однозначно тільки суд, але перед тим, як звертатися до суду, мешканці повинні оформити відповідні документи. Якщо сталося факт затоплення, необхідно звернутися на, якщо цей будинок знаходиться на обслуговуванні відповідного комунального підприємства, яке надає послуги водопостачання, теплопостачання, щоб вони приїхала аварійна бригада, зафіксувала, внаслідок чого стало затоплення. Якщо ж є випадки, що, наприклад, будинки не укладені, туди можна скласти комісію відповідно ЖЕКа, управлінської компанії чи О С Б Б, які зафіксують сам факт затоплення, ну, вже в крайньому випадку, значить, мешканців будинку, які зафіксують, це можна засняти фото, відеофіксацію, зафіксувати сам факт затоплення, значить, в подальшому, значить, звернутися, ну, як варіант, в будівельну якусь компанію, щоб вони склали кошторис, скільки буде вартість цих відновлювальних робіт, і туди звертатися з позовом до суду. Інший варіант, тобто, що можна порадити мешканцям, свій час, ще років двадцять назад, у нас дуже популярно було, коли люди страхували свої будинки від пожежі, від затоплення. Ну, ніхто ж не перешкоджає зараз також звернутися, застрахувати своє майно, і в такому випадку туди вже людина може отримати компенсацію страхової компанії, страхова компанія вже буде просто стягувати з винуватця вже в судовому порядку.
Цікава ситуація щодо повірки лічильників. Ніхто не повідомив про термін повірки лічильника. Лічильник справний і опломбований, але з'ясувалося, що термін повірки пройшов. Водопостачальна організація за три місяці нарахувала не за показниками лічильника, а за нормами споживання, що було набагато більшим.
Е, Чи мають от власники квартири право вимагати перерахунку, якщо повірка лічильника згодом показала, що лічильник справний? Ну і він далі встановлений працює.
Так, ну дивіться, це, це дуже цікаве питання, воно дуже актуальне і пов'язано воно з тим, що все залежить від того, хто власником засобу обліку. Якщо власником засобу обліку є компанія, яка надає відповідні послуги, то всі питання, пов'язані, наприклад, з повіркою лічильників, покладаються на відповідну компанію. Наприклад, якщо, наприклад, у нас власниками засобів обліку електроенергії є обленерго, то відповідно все, що пов'язано з повіркою, заміною, це все ж таки, оскільки це входить в тариф. Якщо, наприклад, в багатьох будинках встановлені теплові лічильники, вони перебувають в багатьох випадках на балансі е, міст тепловоденергії, то відповідно все, що пов'язано з дотриманням цих сроків, це покладається на міст тепловоденергію. Оскільки, опять же, ці послуги входять в тариф, тобто мешканці і так платять за цю, за цю відповідну повірку. Якщо це лічильники гарячої і холодної води, вони знаходяться в квартирі, значить власником цього лічильника є відповідний громадянин.
Угу. Угу.
У нас є загальні міжповірочні інтервали, які встановлені чотири роки. І в першу чергу все ж таки громадянин повинен сам слідкувати. Постанова Кабміну дві тисячі п'ятнадцятого року, де пункт сьомий передбачає, виконавець не пізніше, ніж за місяць до настання строку проведення періодичної повірки засобів вимірювальної техніки або протягом трьох днів після з дня отримання відомості про необхідність його ремонту інформує про це споживача шляхом надсилання повідомлення.
Угу.
Тобто е- організація може направити повідомлення, значить, але нема гарантії, що, наприклад, мешканець це повідомлення отримає. Оскільки згідно закону про метрологію і метрологічну діяльність чітко передбачено, що засіб обліку, який не пройшов повірку, значить, його дані не використовуються, він вважається непридатним до використання. Він, можливо, і справно він показує, але він вважається непридатним, і в такому випадку, згідно нормативних документів, облік здійснюється по середньому відповідному споживанню.
Тобто у цій ситуації зробити нічого не можна, так?
В цій ситуації в першу чергу необхідно звернутися в відповідну організацію письмово, і, можливо, вони зроблять перерахунок. В першу чергу, в залежності від того, коли це було і в зв'язку з чим це було.
Угу.
У нас, коли почалось повномасштабне вторгнення, у нас рішенням Кабінету міністрів України, значить, міжповірочні інтервали були продовжені, оскільки дійсно виникла ситуація, коли мешканці, багато людей виїхало, не могли повірити.
Угу. Угу.
Це норма діяла до дві тисячі двадцять третього року. У дві тисячі двадцять третьому році були внесені зміни, і відповідно уряд встановив, що ця норма поки застосовується до тих територій, які знаходяться, де є бойові дії, які знаходяться в зоні активних бойових дій, в відповідних територіях, так, там Це порядок повірки зупинено до закінчення війни, плюс три місяці після закінчення війни.
Угу.
В інших випадках, у двадцять третьому році, е, були, мали би повіритися протягом трьох місяців. Я знаю, що були виникли ці ситуації в великих містах, фізично не могли такий термін відповідно повірити. Тому відповідні організації, кому які надавали послуги, вони йшли на зустріч, тобто, скажімо, ставали з черги, оскільки сама затримка була не пов'язана від мешканців. Але в першу чергу звертатися, я з такими випадками звертався, коли я запитую людину, а чому ви не йшли? Ну ви ж знаєте, що треба перевіряти лічильники. Вони стоять, дивляться, ну, власність. То, що ми говорили, власність вона зобов'язує. Кожен повинен все-таки слідкувати за своєю власністю. Це, опять же ж, це обов'язок господаря, ситуація така нестандартна, кожний конкретний випадок, якщо, наприклад, ну, людина доведе, що він в цей період, наприклад, в лікарні лежав чи знаходився, поважна причина, це одна ситуація.
Це обов'язок господаря, так?
Кожний конкретний випадок, в першу чергу звертаєтеся, значить, в організацію. Я бачив судову практику, наприклад, коли, значить, суди зобов'язували відповідну комунальну організацію, яка надає комунальні послуги, зробити перерахунок з урахуванням тих показів лічильника, яка, які відповідно є.
Угу.
Так в нас випадки бувають, що крім того, що мешканці ще не повіряють, ще й покази лічильника не подають.
Ну і, мабуть, нарахування, якщо це вже минуло три місяці, мало насторожити, принаймні за місяць нарахування було, і якщо е, відрізняються е, ці сплати, то вже з'явився борг. Потрібно було поцікавитись, чому він з'явився, не чекати три місяці, тоді би, ну, швидше, принаймні, з'ясувалася ця ситуація.
Так, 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 в першу чергу я з вами погоджуюся, що все ж таки е, люди повинні йти, що вони вже власники, право власності зобов'язує. Краще все ж таки підійти в ту саму абонентську службу будь-якої організації, яка надає комунальні послуги, запитати, от в мене така ситуація. А там вже скажуть, що да, дійсно вас там чи там. Оскільки випадки є різні, є послуги, наприклад, надають, коли без зняття лічильника там можуть провести повірку, є така можливість в деяких установах.
Угу.
Тому, але в першу чергу все ж таки слідкувати, і якщо так сталося, звернутися письмово, а вже установа надасть відповідні роз'яснення, можливо, і вирішиться питання в досудовому порядку.
Слідкувати за цим обов'язково потрібно. Ще одне питання, нетипова ситуація, але все-таки, ну, такі ситуації виникають. У підвалі будинку прогнила труба водопостачання і витікала вода. Усі витрати розділили між господарями двох квартир, у яких немає лічильника. Чи є механізм скасування цих нарахувань?
Ну, я вам скажу так, ситуація типово не типова. Значить, зазвичай, на жаль, не типова чому? Бо скільки в нас той самий випадок, коли все ж таки право власності зобов'язує, але мешканці, якщо нема лічильників, ніхто ж не перешкоджав ці лічильники встановити. Скільки і держава давно декларує, що все ж таки мають обліковуватися витрати. Ставили загальнобудинкові лічильники. Значить, І в такому випадку дійсно законом передбачено є різниця. Я ж так розумію, що якщо, наприклад, та вода текла в підвалі, хтось же це бачив. Не міг би звернути увагу, викликати аварійну службу, тобто воно могло б бути зафіксовано. На жаль, у нас мешканці відносяться до своєї власності, ну, якось по-варварськи. Починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року у нас і Кабмін, і Кабінет міністрів України, і всі приймають рішення, що все ж таки будуть встановлювати будинкові лічильники, ту різницю, щоб контролювати рівень відповідного споживання, оскільки в нас, на жаль, є випадки, коли недобросовісні мешканці, тобто, скажімо, в підвалах влаштовують, тобто використовують воду, використовують гарячу воду, систему централізованого опалення, займаються підприємницькою діяльністю. Відповідно, організація, яка надає комунальні послуги, вона несе відповідні втрати. Тому все ж таки мешканці мають слідкувати, якщо в даному випадку труби прогнили і вода текла, і було великий об'єм води, ну хтось би мав би це бачити.
До речі, це стосується не лише е, тих мешканців, у кого немає в квартирах лічильників, а уявімо ситуацію, навіть якщо є загальнобудинковий лічильник і у всіх встановлені в квартирах лічильники, але були втрати в підвалі, то відповідно всі ці втрати будуть поділені абсолютно пропорційно на всіх.
Так?
Тобто за мережами потрібно слідкувати.
Да, в даному випадку це прописано нормативними документами, що якщо дійсно є встановлені загальний лічильник і внутрішні лічильники, то ці витрати будуть розділені вже пропорційно до...
На всіх мешканців, да, квартир.
Так, так, так. Тому мешканці зацікавлені слідкувати за технічним станом внутрішньобудинкових мереж і у випадку, якщо сталося якісь аварійні ситуації, повідомляти значить, і управлінську компанію, і аварійні служби, і приймати міри. Якщо ці вже служби не реагують, в такому випадку, ну, є і е, можна звернутися, навіть є спеціальні гарячі лінії Кабінету міністрів України, є Міністерство енергетики, е, житлово-комунального господарства, де в них теж є відповідні гарячі лінії, туди звертатися. В такому випадку, якщо були відповідні звернення, а комунальні служби не реагували, то де є підстави для проведення перерахунку. І
Але якщо мешканці про це знали і самі не викликали служби і не реагували, то це їхні проблеми, їхні втрати, і ну, це ляже на їхній гаманець.
так, однозначно, ну, право власності.
Ситуацій багато, взагалі це така тема обширна і можуть виникати різні проблеми, але ну, часом бувають ситуації, коли люди потребують правової допомоги. І на завершення просто скажемо, що якщо ви потребуєте такої допомоги, звертайтесь до правозахисників і завжди її отримаєте. Тобто не намагайтесь вирішувати самотужки те, чого ви, можливо, досконало не знаєте.
Тим паче, якщо дійсно ви в деяких випадках ви не знаєте, куди звернутися, куди поступити, є ж зараз в інтернеті всі цілодобові гарячі лінії відповідних органів, ви можете звернутися, поцікавити, вам просто скажуть, куди безпосередньо звернутися, або якісь, які прийняти відповідно міри. Навіть якщо серед ночі, тобто, скажімо, стався порив, наприклад, тих самих труб тече вода.
Є аварійні служби, які працюють цілодобово, і вони виїжджають.
Є аварійні служби, є, наприклад, даже, якщо аварійна служба не реагує, є Ем Ен Ес, тобто, скажімо, Міністерство надзвичайних ситуацій, значить, які в будь-якому випадку приймають виклики і аварію, оскільки випадки бувають різні. Дійсно, якщо, наприклад, труба порвала вода, а в будинку є електромережа, воно ж може замкнути, це може бути пожежа, це вже впливає. Тому
Ну, як правило, постачальні організації самі зацікавлені у тому, аби як, якнайшвидше ліквідувати якісь такі е, ситуації, аби ну, не, не нести втрати.
є випадки, наприклад, я з такими випадками стикався, де багатоквартирні будинки, вони не вклали договор на обслуговування. Наприклад, у нас є міст тепловоденергія, де є дочірні підприємства тепловода, а вони з ними договор на технічне обслуговування не уклали. Відповідно, в такому випадку аварійна служба і не поїде.
Звичайно.
Це не їхній абонент, аварійна служба не поїде. І в такому випадку мешканці самі повинні приймати якісь відповідні міри, ліквідовувати наслідки своїх аварійних ситуацій.
І повертаємось до того, з чого починали. Мешканці повинні розуміти, що багатоквартирні житлові будинки – це також повністю їхня власність, не лише квартира, а все те, що поза квартирою, що стосується будинку.
Так.
Колективна відповідальність, від цього ніхто не звільняв.
Да. Згідно закону, це колективний власник, і він несе колективну відповідальність. Однозначно.